Доброго дня, слухачі! Сьогодні ми детально поговоримо про симуляційний розлад, складний психічний стан, який характеризується свідомою симуляцією симптомів хвороби чи травми. Розлад може бути зосереджений на собі або на іншій особі. За критеріями DSM-5 та аналогами в міжнародній класифікації хвороб 11, цей діагноз вимагає ретельного обстеження для виключення інших психічних розладів. Розглянемо основні діагностичні критерії та два клінічні випадки, які допоможуть зрозуміти природу цього розладу. Діагностичні критерії симуляційного розладу. Перше. Симуляція фізичних або психологічних симптомів. Пацієнт навмисно створює або перебільшує симптоми захворювань, навіть якщо немає зовнішньої вигоди. Симуляція може включати самоушкодження чи введення хвороботворних речовин. Друге. Представлення себе або іншої особи як хворого. У разі симуляційного розладу, зосередженого на іншій особі, симптоми хвороби навмисно викликаються або описуються у когось іншого, наприклад, у дитини, партнера чи тварини. Третє. Обманна поведінка є очевидною. Це спостерігається навіть за відсутності конкретної зовнішньої вигоди, на відміну від свідомої симуляції для отримання матеріальної чи юридичної вигоди. Четверте. Поведінка не пояснюється іншими психічними розладами, наприклад, маяченням, психозом чи дисоціативними станами. Уточнення: поодинокий епізод – це разова симуляція, і рекурентні епізоди – два або більше випадки. Клінічні випадки. Перший. Олег, 50 років, одружений, працює на адміністративній посаді. Протягом кількох років він звертався до лікарів із численними скаргами на сильний біль у животі, який, за його словами, не дозволяє йому працювати. Медичні обстеження не виявили жодних патологій. Лікарі почали підозрювати симуляцію, коли Олег описав симптоми з медичною точністю, посилаючись на рідкісні захворювання, які він нібито знайшов в інтернеті. Думки Олега. Якщо мене визнають хворим, я нарешті отримаю відпочинок від роботи. Я заслуговую на більше уваги від дружини та колег. Почуття. Полегшення під час медичних обстежень, але розчарування через відсутність діагнозу. Злість на лікарів, які сумніваються у його стані. Задоволення від турботи, яку він отримує від родичів. Дії. Пошук численних лікарів і спеціалістів, так званий лікарняний шопінг. Вдавання болю перед колегами, щоб уникати роботи. Прийом непотрібних ліків для посилення симптомів.
Наукове обґрунтування. У випадку Олега спостерігається симуляційний розлад, зосереджений на собі. Його поведінка є обманною, але не має очевидної вигоди, наприклад, матеріальної компенсації. Симуляція є способом отримання психологічної вигоди у вигляді уваги та турботи. Випадок другий. Інна, 30 років, мати шестирічного хлопчика. Лікарі звернули увагу на часті госпіталізації дитини через отруєння та хронічну втому. Аналізи не виявили жодних інфекцій чи генетичних розладів. Згодом стало відомо, що симптоми викликані матір'ю, яка додає у їжу сина мікродози лікарських засобів. Думки Інни: «Я повинна бути ідеальною матір'ю, яка завжди піклується про хвору дитину. Хвороба сина привертає увагу лікарів і родичів, і я відчуваю свою значимість». Почуття. Почуття тривоги, коли дитина почувається добре. Полегшення, коли лікарі знову приділяють увагу її хворій дитині. Вина, але відчуття контролю над ситуацією. Дії. Відвідування численних лікарів, маніпулювання станом дитини, щоб викликати симптоми, постійні публікації у соціальних мережах про важку боротьбу із важкою хворобою дитини. Наукове обґрунтування. У випадку Інни йдеться про симуляційний розлад, зосереджений на іншій особі. Цей стан часто пов'язаний із потребою отримувати увагу та соціальне схвалення. Постійне отруєння дитини є небезпечним і може кваліфікуватися як насильство. Симуляційний розлад є складним для діагностики та лікування станом. Його причини часто пов'язані з психологічними потребами в увазі, підтримці чи контролі. Рання діагностика та терапія є ключовими для запобігання фізичним і соціальним наслідкам як для пацієнта, так і для оточення. Дякую, що прослухали, і до нових зустрічей!